Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогоднішній день почнемо з домашніх справ. Ну, не зовсім почнемо, тому що я вже почала і багато чого поробила. Залишилося пообідати, погріти, обід уже готовий, підігріти, прийде чоловік і закине мене після обіду на дачу. Ми ніяк там не можемо посправлятися. Чим більше працюємо, тим більше накопичується справ. Але нам це не в тягость, ми роботу з землею любимо, ми це працюємо з задоволенням. Так що до вечора буду підтягувати свої справи на дачі. А після роботи прийде чоловік і вже будемо працювати разом. Багато чого я не можу сама робити, тому що маю трішечки проблеми з спиною, важке в руки стараюсь не брати, більше 6-7 кілограм. Так що все падає на плечі чоловіка. Я стараюся йому допомагати в таку роботу, яку я можу теж. Так що у нас усе дуже гарний, злагоджений тандем. А зараз хочу пересадити орхідею. Ось так вона заплела корінчики вже. У нас квартира розташована з сонячної сторони будинку і вікна великі, в хаті сухо і тепло. І орхідея це не дуже любить. Бачу, корінчики, які були зверху, вже підсихають. І оцей квітконос, який викинутий був весною, засох, старий, який поближче до землі тримається, а який вище вибився, засох. Так що я хочу це все обрізати, пересадити орхідею і на природу. Висадити сьогодні планую, там у мене є трошки айстрів і ще ротики.
Акація квітне, може, встигну зірвати, якщо встигну. Плануємо кожен день багато всього, а коли попадаєш на ділянку, починаєш робити зовсім інше, і та робота відкладається і відкладається. Так що зараз буду пересаджувати орхідею. Я купила вчора ґрунт, отакі пакетики невеличкі. Так що будемо давати її вільне життя. Вільне життя. О, тут досить таки багато цієї землі. Кора у нас така, моху мало і дуже суха. Я не дуже умію доглядати за орхідеями. Це не зовсім моя справа, але доводиться. Я орхідеї люблю. Ну, це орхідея не моя, це орхідея моєї доньки. Її в минулому році подарували на день народження. У неї дуже гарні орхідеї були, але у зв'язку з минулорічними подіями вони залишилися, на жаль, в Ірпіні і всі померли. Не дочекалися їхнього повернення. За 3 місяці не вижила ні одна квіточка. Ось так. І тепер в неї була дуже гарна колекція, тепер їй доводиться її знову збирати. Вона дуже гарно доглядає, вони в неї квітнуть практично без перерви. Чомусь я не можу її витягнути. Зараз буду. Ось так я вже її пересадила. Горшок старий не розрізала, придавила добре, і вона вийшла вся в корінню.
Була кора вся в корінню, весь дихати їй не було. Вирізала я старі сухі корінчики, старий сухий цвітонос. Залила просто водичкою, пролила її так гарно. І десь через тиждень я її пролью бурштиновою кислотою, щоб гарно працювали корінці. Якось мені в нашому квітковому магазині продавчиня підказала, вона любить вирощувати орхідеї, каже, раз у 2 неділі їх занурює у водичку з бурштиновою кислотою. Так ми зробили були зимою, і у нас квітли дуже гарно. Так, терміново полити. Огірочки попускали листочки. Зараз я їм дам водички, підсапаю. І, мабуть, вже підв'язати треба, але то на вечір, тому що дуже жарко. Хіба що влаштувати собі таку баню. Ось така в мене краса. Букляшечки сьогодні постараюся висадити. Зараз підготую собі грядку. І привіт, тля. Ось уже єсть. Зараз ми її теж заплануємо смачну вечерю. Ось, а ті троянди вже хочуть відкриватися. Так помінялася у нас погода чи клімат. Ну, раніше, десь на початок червня, щоб троянди зацвіли, це було дуже велика рідкість. А зараз, бачу, будуть квітнути повним ходом уже на червень місяць. І у нас така була затяжна холодна весна. Все так довго спало і все доганяє. Все доганяє. Так, зараз я все це підсапаю, підсажу. Вітерець такий від Дністра чуть-чуть прохолодний, так що можна працювати.
Все росте і сохне земля, все таке сухе. Бачу, перчик опустив листочки свої. Помідорі комфортно, вона вся вже, бачу, позеленіла, така стала грубенька і росте. А перець чомусь приболів. І баклажани жовті. Ну, нічого. Ми сьогодні їх, може, теж трошки погодуємо. Може, встигнемо, як пообіцяв чоловік раніше прийти, то, я думаю, встигнемо, але у нас там на закинутій дачі по сусідству починає стигнути перша черешня. Кісточка м'ягенька, вона міленька, ще не встигає налитися, укрупнитися. Но шпакам вона до вподоби. Сьогодні аж голова болить від їхнього співа. Насолоджуються черешнею. Так, Сережка мій привіз ще сьогодні трошки сіна на другу ділянку і ще тут розгрузив. І так, як я вам казала, не робиться те, що планується, а приходимо і вже по місцю дивимося, що потрібно в першу чергу. Сонце пече, земля сушиться. Я прийшла, все полягало. Салати, як зварені, кабачки прикрили собою землю. І ми вирішили розкинути капельку. Почали знизу ділянки, під малину вона починає цвісти, наливатися, щоб не поливати. І так підемо вверх. Крапельні ленти у нас старі вже. Потрібно перевірити всі, де, може, є вже прохудівші, розірвані. То ми їх в сторону, щоб не з'єднувати, може, десь піде на коротший ряд. Я висадила базилік уже, щоб йому там не було тісно в коробочці. І допомагаю перевіряти ленти.
Подивіться, що робиться з абрикосою, як вона страждає. Каже Сережа, кропити не буду. Все зелене під низом на другій ділянці уже полуниця стигне, тут зелень. Каже, хай виживає. Ну що ж хай виживає, як вона така захворівша, імунітету нуль. Після заморозків, снігу. Може, хоч взяти і обстригти ці пагінці. Томати жирують. Пропасинкувала сьогодні. Їм тут занадто комфортно, мабуть. Ну і ці пішли в ріст. Може, встигнемо сьогодні хоч рядочок підгодувати. А баклажанам не подобається, як я й казала. Жовтенькі, маленькі, я висаджувала, краще були. Але мені вже починає ділянка подобатися. Вже вимальовуються рядочки, все зелене. Починає малина уже квітнути, бджілка дуже любить. Все, йдемо перевіряти наступну. Ох, чоловік вже пішов босяком, набирається сил від землі. Земля тепленька. Ревізор. Каже, йдемо посидимо, бо я трошки зморився. І пішов до грядки. Я ще не бачила, щоб рихлили лопатою. У нас тут дослідна грядка трошки біля компосту, але подивіться, які огірочки в теплій грядці. Вай, яка краса! А я забула, що я садила сюди.
В смислі? Огірки?
Ні, ну який сорт забула. Ще до сьогоднішнього дня вони були під агроволокном.
А що, знімати вже?
Ні, мабуть, не знімати, воно не буде так парити. Ну, дуже гарні.
Так, зараз я трошки підмульчу.
Підмульчуєш, да?
А може, я не знаю, чи перегноєм лучше?
Ні, ну там вже дуже забагато буде їм.
Травичкою.
Травою, да. Ось як ми підв'язуємо огірки. Сережа зробив з арматури таку приспособу.
Трошки там зробив таку виїмку, можна з викрутки довгеньку, і щоб зручно ручку. Так можна і помідори підв'язувати. Ось так біля рослинки беру і з нахилом майже на всю чуть-чуть притолочила. І все, і підв'язуємо догори. Огірочок буде тягнути мотузок вниз, а не вверх. І зручно рослинку не травмуємо, не в'яжу до огірка. Можна трошки підтягнути, якщо вниз ще. І ось так зручно, швидко. Ми в'язали і колишки ставили рядом, і за рослину, як коли прийдеться. Ну, сьогодні так. Рішила з вами поділитися, може комусь сподобається. Ось так виходить підв'язаний огірок. Потрібно буде замульчувати, щоб добре було поливати. Планували в цьому році кинути капельку, але будемо бачити. Якщо буде замульчовано, то капельки не обов'язково. Але хочу вас, друзі, застерегти, хто захоче спробувати такий метод підв'язки. Він ефективний, швиденько, зручно, але має бути поліпропиленовий шпагат. Тому що якщо взяти отой такий, не знаю, як він, з коноплі, чи колись сказали в нас пеньковий, він перегниває. Я одного року, це було вперше, він весь у землі від вологи перегнив і перев'язувала уже мотузки, коли огірки були з плодами і по метра півтора. Тоді це трошки незручно.
Подивіться результат того, що в нас 2 неділі немає дощу, як лопає земля. Я сьогодні шланги пробувала туди лити воду. Лью і ніде не видно. Оце так біля трави, біля цілини. Ну, те ж саме робиться і по городі. Ось, будь ласка. Я щось таке не пам'ятаю, щоб у нас було. Це, мабуть, було надлишок вологи, вітри і сонце. Сьогодні займалися усім, чим можна було. Ще залишилось покропити троянди від тлі. Висадила базилік, такий рядочок. Бачу, у мене місце між ярим часником і пастернаком. Хай росте, змикала редиску, можна було там, але капуста як розлиститься, то вона його заглушить. Трошки підв'язала малину, вона в минулому році не дала гідної заміни, і такі получилися трошки низькі пагінці. Але в цьому році цвіте гарно. Дамо водички і буде малина. Я очікувала гіршого результату. Малина ця ще у нас з 83-го року пересаджується, оновлюється той давній сорт. Але садова така хороша малина. Транспортабельна, солодка, ароматна. І не можу пройти побіля грушки. Яка вона в цьому році гарна. Ох, але вже, бачите, вона вже починає калібруватися, вже не витягує, скидає. Ну і ось ми трішки розтягнули крапельну стрічку. Так що є початок, буде й кінець. Ну, іду розбавляти уже хімію. Зараз чоловік покропить своїм електрооприскувачем, щоб я вже з ручним не бігала. І будемо їхати додому. Уже сьогодні нарвала кінзи, буду пробувати хінкалі. Так, вони мені пахнуть уже.
Ну, а всім тихої мирної ночі, гарних снів, гарних врожаїв, здоров'я, добробуту і вперед до перемоги.